Ось такий цікавий Sirius. Я просто поклав ще до ремонту потестити. Він грязний, з грибком. І він показує вже не гірше з ідеального нашого 7x35. Отака дивна картина. Дивимося на наш Беркут. А тепер дивимося на Sirius. Дуже непогана різкість і широчезне поле. Але різкість в центрі дуже хороша. Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд японського бінокля Sirius 7x35. 7 кратність, 35 діаметр об'єктивної лінзи. Вказано, що екстра широкий кут, і це дійсно правда. 578 футів, якщо розділити на 3, ми получимо 192 ярда на 1000 або 192 метра на 1000. І ну, це для 7 крат дуже широко. Я перерахував на кут. Получається, поле зору бінокля 11 градусів, окулярне поле зору 77 градусів. Це більше, ніж у цей з дикарем, і більше, ніж у свіфтів. От такий вроді непримітний бінокль, але має параметри дуже, дуже багатообіцяючі. До речі, хто не знав, ахроматичні об'єктиви, тобто оця склейка розраховується до 10 градусів, у неї поле зору адекватне. Так от даного бінокля 11, тобто вижили навіть трішки більше. Ширококутний бінокль легше зробити з більшою кратністю, ніж з меншою. Тому настільки ширококутний бінокль із 7 кратами — це реально круто. Бінокль тільки попав мені в руки, він мені відразу сподобався. По-перше, він легенький. По-друге, тут система наочників типу як твісти, тобто можна закрутити і відкрутити на ту довжину, яка вам подобається. Проста система фокусування ззаді, а не по центру, як у свіфта. Глибоко посаджені об'єктиви, що ви не затрете. Плюс дана кришка працює як бленда і відсікає бокову засвітку. І він зроблений із дюралі в основному. Всі кришечки, все алюмінієве. Ну, що, звісно, робить його легшим. Є штативна різьба, до речі, під L-адаптер. Загалом дуже непоганий бінокль із гарними характеристиками, із широким полем, дуже зручний і дуже ергономічний. Прислали, як бачите, він десь лежав. На чистку, ремонт, там є грибок, там є мутності, випари, коротше, все як ми любимо. Перебираємо, чистимо І дивимося, що ж там всередині. Ага, я тут забув. Давайте ще зважимо. Зважимо наш Sirius. 760 грам. 760 грам — це реально небагато для такого, ну, відносно великого бінокля. Зважимо наш Berkut 7, BPC 7х35, скажімо так, аналог. 690. До речі, він ще легше, але тут поле вузеньке і магнієвий сплав. І зважимо, скажімо так, крутий представник. Це Swift Saratoga 8х40. Да, він 8 крат, але в принципі це фактично один і той же клас ширококутніх біноклів з приблизно однаковою кратністю. О, а тут уже майже кілограм. Оце стандартна вага для таких біноклів. Тому, скільки там було в нашого Сіріуса? 760 грам, ну це реально прикольно. Він в руках досить легенький відчувається. Почав розборку, є контргвинт, зроблено розумно, початок хороший. До речі, бінокль на призмах БК-7. До речі, фокусується він вкрай важко. Смола фактично майже повністю загусла. Зняв гайку, ну чи болт, який прижимає міст, і зразу видно нетипове рішення, тобто міст коротше, ніж гайка. Ну так не повинно бути. Сам міст, центр має виходити назовні, і гайка має закручуватись, вжиматися в центральний міст, а не в зовнішній окуляр. Тобто, ну, в центральну вісь, а не в зовнішній міст, отак скажемо. Тобто тут зазору не повинно бути, а вони зробили з зазором і просто законтрили. Получається, що коли ви заламуєте бінокль туди-сюди, то ви постійно нагружаєте цей вузол. Викрутив декоративне кільце разом з твістом. Бачимо окуляр. Ось така громадна лінзище. Але що мене здивувало, бінокль центрується не по окуляру, а по зовнішньому мосту. Тобто міст люфта не має, окуляр люфт має. Ну, так не роблять, в принципі. Тобто окуляр має юстуватися всередину по стаканчику. І міст може гуляти, але окуляр ні. Чим погана ця система? Тим, що ви зажимаєте намертво оцю штуку. Ось. І окуляр став в якесь одне положення. Наприклад, хтось його відкрутив, зажав і все, бінокль вже роз'юстований. І це не прикол. Тобто буквально чуть-чуть посувається окуляр і юстування тікає. Все. Тобто оце не повинен ніхто трогати. Досить дивна система для бінокля, погодьтесь.
Зняв окуляри, досить коротенькі стаканчики і закручена діафрагма, все як повинно бути. Прикиньте, без цієї діафрагми можна натягнути поле ще ширше, мабуть, градусів 80 точно натягнеться. Зняв кришечки. Видно менші призми, як у Свіфта, такі приблизно як в класі 6 на 30, 8 на 40, 8 на 30. Приблизно такого класу призми. Стоять законтрені з чотирьох боків, призма стоїть чотенько. Поставити її інакше не вийде, це дуже, дуже радує. А то, що не радує, ну, власне, відсутній болт, який тримає призму. Ну, отак це і було. Причому видно, що болт там вкручений був колись по слідах на пружині, але видно, що дуже давно. Болта, до речі, нема, ніде тут нічого не болтається, не випадає. Дуже дивна історія. Зняв цей блок. Видно гриби. І тут видно гриби. Просвітлення на одній призмі тепле, на другій холодне. Японці молодці, зробили, щоб кольоропередача нікуди не тікала. Тобто було повністю нейтрально. До речі, корпус повністю цільно литий, немає тут вкрученої передньої частини. Тому бувають, швидше за все, як цільно литі, так і з вкрученою передньою частинкою. І це залежить від зборки, від виробника. Зняв призмочку. Також кантики не зачорнені, закручено криво. Все це ми вже бачили в японських біноклях. А ось так, отак працює, а отак оце відбувається кришечка. Знову ж таки, кришечки працюють ідеально тільки виключно на БАК 4, на БК-7 кришечки не ставлять. Я не знаю, чому японці ставлять кришечки на БК-7. Мабуть, подивилися, що німці ставлять, значить вони поставлять. Ну от кришечка не працює, вона контраст знижує ось так. Я, звісно, кришечку знімати не буду, але особисто, якби це був мій бінокль, я би радше кришку зняв, ніж би вона тут стояла. Бінокль без кришки буде показувати контрастніше і буде мати менше засвіток, ніж з кришкою. Саме на БК-7. Та-дам! Фотоапарат «Зеніт» поділився болтом. Він йому вже не треба. <laughs> Тому болтик з «Зеніта» буде у біноклі.
Зібрав уже призмоблоки, замінив змазку, добрався до окулярів. Лівий ви вже бачили, а правий це частина фокусувального, ну, окуляр це частина фокусувального механізму. Таке два в одному. Вроді нічого такого, але якщо щось станеться з окуляром, то треба шукати чітко правий або чітко лівий. Що? Ви серйозно? Kelner на таку суперскладну оптичну схему? Чи може це навіть і не Kelner? Серйозно, схема Kelner проста. Я думав, тут потрійна склейка, типу система Кука, Kelner Кука. Але ні, тут звичайна система Kelner. Простий Kelner натягнули до 77 градусів. Я фігею. Ну і глянемо, як показує Sirius 7x35 із супер широким полем. Ось така картинка. Контраст прекрасний. Різкість в центрі дуже хороша. Загалом бінокль, якщо чесно, дуже навіть приємний. Якогось явного хроматизму нема. Різкість прекрасна. Різкість залежить від того, де, звідки ми беремо зображення. Знову ж таки, але різкість прекрасна. Ще раз глянемо вдаль. Ось така картинка в Сіріуса. Як на мене, то вельми добре. Просто прекрасно. І БПЦ. Картинка теж непогана, але контраст гірше. Причому це видно. Ну, поле само собою. Ну що, вибираємо центр. Дивимося, як показує бінокль в центрі. Друга камера, телевик. Різкість наведена на дерева. Отак. Різкість шикардосна. Ну ось японський бінокль на БК-7. Недорогий, це не Swift, який дає прекрасне зображення. Дійсно прекрасне зображення. Краще за радянські біноклі. І вибираємо Беркут. Де цей Беркут? Десь тут.
Ось Беркут. Видно тіні сіріші. Мілкі деталі так трохи в кашку збиваються. Отже, ось так вдалося відмити, відчистити Sirius 7x35. Що стосується бінокля, бінокль мені сподобався, бінокль простий, із простими окулярами, зручний ергономічно, ним зручно користуватися. В нього хороше поле зору, в нього дуже хороший контраст, хороші кольори і загалом досить непогана картинка. Вночі я в нього дивився, вночі зірки не мають хроматизму, так як у Свіфта. І, скажімо так, даний бінокль можна вважати дуже навіть універсальним. Звісно, мінуси простої схеми окулярів – це погана різкість, тобто взагалі не виправлена кривизна поля по краю, різкість від центру до краю плавно падає, і, по суті, різка картинка виключно в центрі, дисторсії майже нема, сама різкість по собі в центрі прекрасна, контраст прекрасний. І знову ж таки, проста схема окулярів дозволяє з простим просвітленням отримати дуже хороший контраст і дуже хорошу яскравість картинки. Даний Sirius показав вищу яскравість, ніж Swift Saratoga, і приблизно таку ж яскравість, як Zeiss DKRM, що для призм BK7, я вважаю, дуже непоганий результат. Загалом, такий дуже приємний, легенький, зручний бінокль. Назвіть мені хоча б одну причину, чому я повинен користуватися совєтським БПЦ 7х35, а не даним Sirius 7x35. Хоча б одну.